У ніч проти 5 квітня над Житомирщиною просуватиметься південний циклон, який призведе до випадання мокрого снігу, зниження температури повітря та ожеледиці на дорогах. Про це Суспільному розповіла синоптикиня обласного гідрометцентру Катерина Ткачук. За її словами, пік негоди, яку класифікують як жовтий рівень небезпечності, очікується у період між 3 та 6 годиною ранку.
Вночі значний мокрий сніг та сніг. Вдень помірний мокрий сніг з переходом у дощ. Вночі на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі по місту очікується від 1 градуса тепла до 1 градуса морозу, вдень 3-5 градусів тепла. Значний мокрий сніг. Це значний, це вже йде метеорологічні критерії, які відносяться до першого рівня небезпечності.
За словами Катерини Ткачук, перепади температури та значні опади призведуть до ожеледі та налипання мокрого снігу. Упродовж доби 5 квітня теплішатиме, а сніг поступово зміниться дощем. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир.